Чи я мудак через те, що вигнав батьків зі словами «Ось чому я був таким невдахою в дитинстві». Мої батьки за 60 років були у нас на вечері цими вихідними, коли моя донька 10 років запитала, чи може вона зіграти нам пісню, яку вона розучувала на своєму синтезаторі. Вона ходить на заняття. Пісня була не ідеальною, кілька пропущених нот, пара пауз, але вона справді зіграла добре. Закінчивши, вона підняла погляд, широко посміхнулася. Я почав аплодувати. А мої батьки розсміялися, не злегка посміхнулися, а реготали, надриваючи їбучі животи. Обидва. Мати запитала, чи грала вона це вперше, а батько сказав, мабуть, так, собака могла б зіграти краще. Моя донька немов зменшилась на місці і, опустивши погляд, сказала, ні, у мене було два заняття, але грати вдома двома руками складно. І вони просто зареготали ще сильніше. Я встав, забрав їхні чашки і сказав йти. Негайно. Мама спробувала заперечувати, що вони ще не допили, що вони хочуть послухати ще одну пісню і т.д. і т.п. А я сказав, беріть свої речі і збирайтесь нахрін з мого дому. Зараз же. Тато почав пихкати, як він робить, коли хтось сміє підвищувати на нього голос. А мама говорила, що не обов'язково так поводитись. Ти не можеш захищати її весь час. Я готую твою доньку до реального світу. Я відповів, це не навчання життю в реальному світі. Ви просто мерземні, нікчемні задираки, які чіпляються до дітей. І ось через таке лайно я був таким невдахою в дитинстві. Тепер забирайтесь геть. Вони забрали свої речі і пішли. Я посадив доньку і сказав, як пишаюся нею і як класно те, чим вона займається. Сказав ігнорувати їх. Вони поводяться жорстоко, тому що не вміють по-іншому. І попросив її зіграти знову, що вона і зробила. У неділю я написав батькам, що ми відпочинемо від них до тих пір, поки вони не почнуть поводитись як гідні люди. Батько відповів, що це мій вибір, але він не очікував, що виростив мене таким дріб'язковим. Тепер в це втручається ще моя чудова сестра-підлабузниця Золота дитина. Вона дзвонила мені сьогодні, маючи батьківську версію подій, розповідаючи мені, що я був злобним мерзотником і не повинен говорити з батьками в такому тоні, що я занадто опікую свою дитину і бла-бла-бла. Я просто сказав їй іти на і повісив трубку. Я не питаю, чи правий я, що заступився за доньку. Я завжди буду так чинити. Але я розігнався з 0 до 100. Я відразу ж вигнав їх. Я вилаяв їх на очах у доньки. Я підвищив голос в кінці, коли говорив їм збиратися. Я був і досі я злий. Не думаю, що тепер навіть прийму їхні вибачення. Така поведінка не нова, вона тривала десятиліттями, але це був перший раз, коли вона торкнулася моєї доньки. Я зайшов занадто далеко, занадто сильно відреагував.
Чи слід було мені бути спокійнішим, обговорити це? Не знаю, чи я мудак в цій ситуації. Додано. Багато хто думає, що я мама. Лол. Ні, я батько-одинак. Також дякую вам всім за коментарі. Вони, безперечно, допомагають вгамувати мій гнів і змусити мене почуватися менш погано через те, як я відреагував. Додано 2. Я справді вдячний за коментарі, навіть за ті, в яких мене називають мамою ведмедицею. Лол. Я ніколи не сумнівався, що я правий, коли заступаюся за доньку. Тільки в тому, як я це зробив. Я поговорю з донькою про все або завтра після школи, або на вихідних. Батьки і сестра можуть хоч закинутись, мені байдуже. Ті, хто пише, що хотіли б, щоб у них був хтось на зразок мене, коли ви були молодшими, я розумію вас, правда. Сподіваюсь, зараз у вас є така людина, або ви самі нею стали. Читання коментарів перетворило мою злість на смуток і усвідомлення того, що я не єдина людина з поганими батьками. Дякую, що поділилися, і дякую за коментарі. Навіть тролі, ви були чудовими. Додано 3. Справді, вдячний за всі коментарі та особисті повідомлення, але мій телефон потихеньку божеволіє через них, тому я видаляю аккаунт. Це, звісно, дуже добре, але як я потім твої коментарі буду шукати, але продовжуємо. Я залишу пост, тому що люди поділилися безліччю посилань, на які я хотів би подивитися на вихідних. Всім дякую. Коментарі. У відповідь на коментар, що пропонує висловити батькам свої почуття з приводу їхніх дій у минулому, автор відповів: «Я не буду, тому що це ні до чого не приведе. Ми цього не робили. Ми робили це тому що. Ти занадто гостро реагуєш. Говорити про те лайно, яке вони творили в минулому, безглуздо, тому що я залишив це позаду. Вони не поводились так зі мною, коли я став дорослим, і ніколи не поводилися так з моєю донькою до цих вихідних. Це не варто навіть спроби. Не мудак, якщо ви хочете продовжувати підтримувати стосунки з сестрою, можете подумати про те, щоб сказати їй, що насправді сталося. За її реакцією ви розумієте, чи слід продовжувати спілкуватися з нею чи ні, раз ви згадали, що вона чула тільки версію батьків. Автор. Навіть якби вона чула мою версію, сумніваюся, що вона змінила б думку. Я вже чую, як вона каже: «Ну, твоїй доньці слід більше практикуватися». Вона немов маленька версія моєї мами. Я ніколи не дозволю своїй доньці відчути те саме, що відчував я. Я завжди буду на її боці. Моя сестра трохи дурна, але я вважаю, що це заслуга моїх батьків. Але припинення спілкування з нею не буде для мене втратою. Проте моя донька буде сумувати за своїми кузенами. Я вступив до хору у підлітковому віці. Батьки підтримали і прийшли на мій перший виступ. Потім вони сміялися з того, як рухався мій рот, і з мого виразу обличчя, коли я співав. Показували відео і фотографії родичам, щоб вони могли посміятися. Незабаром я пішов з хору. Батьки, які випалюють у дітей пристрасть до чогось, це дуже прикро. Вони завжди такими були. До всього, що я робив, поки ріс, доколупувались і висміювали. Я не можу дозволити доньці відчути себе так само, як я себе відчував.
До вашої сестри вони так само ставляться? Автор. Ні, вона не здатна зробити щось не так. Навіть її трійки в їхніх очах були варті овацій. Мало що змінилося, для них вона все ще маленька міс досконалість. Ти знав, які вони. Ти не можеш чесно сказати, що не очікував, що рано чи пізно це трапиться. Ти не правий в тому, що припинив це. Ти не правий в тому, що взагалі допустив це. Автор. Вони ніколи не робили нічого подібного щодо моєї доньки і щодо дітей сестри. Як я міг очікувати усього цього? Я відповів, це не навчання життю в реальному світі, ви просто мерзенні нікчемні зрадники, які чіпляються до дітей. І ось через подібне лайно я був таким невдахою в дитинстві, а тепер забирайтесь. Якщо це не брехня, ти знав, які вони. Припини бути лайняним батьком і прийми відповідальність за свої дії. Вони вже робили щось подібне. Вони буквально поводились так з тобою. Автор. Так, зі мною, але ніколи з моєю сестрою, ніколи з моїми племінницями і ніколи з моєю донькою. Я списав це на те, що був хлопчиком у родині, яка віддавала перевагу дівчаткам, і у мене народилася дівчинка. Красива, розумна, чудова дівчинка. Як я міг подумати, що вони поведуть себе так? Коментар. Не мудак, що за придурки? Я в шоці, що вони все ще були в твоєму житті, враховуючи те, з яким знущанням вони ставились до тебе. Автор. Вони не поводились так з тих пір, як мені виповнилось 20 років. Не підтримували, але і не висміювали, і не знущались, розумієте? І ніколи не ставились так до моєї доньки. Інакше б я б ні за що не підпустив їх до моєї доньки. Не мудак, якби мої батьки так ставились до моїх дітей, я б виключив їх зі свого життя. Подумайте про те, що вони говорять вашій доньці, коли вас немає поруч. Не думаю, що ви хочете, щоб ваша донька переживала те ж саме, що і ви. Автор. На щастя, вони ніколи не залишались наодинці з моєю донькою. Вони завжди говорили, ми вже доглядали за своїми дітьми, більше цього робити не будемо. Читаючи всі ці коментарі, я зрозумів, як сильно я хотів би, щоб у мене в дитинстві був такий самий я. Я просто хотів, щоб хтось сказав мені, що я не мудак через те, що зайшов так далеко, але всі ці коментарі дійсно підбадьорили мене і змусили усвідомити, що багатьом з нас був потрібен я. Сподіваюся, що зараз у вас справи кращі, і ви можете бути мною, якого ми потребували для ваших дітей. Ви не повірите, але у нас є оновлення поста через рік. Через цілий рік, хоч автор видалив аккаунт. Нещодавно випадково побачив свій пост, і, чорт забирай, він розлетівся всюди. Тож викладаю оновлення. Вірте чи не вірте, але ось воно. Ми обірвали контакти з батьками та сестрою. Батьки продовжували писати, що я занадто опікуюсь донькою. Не знаю, як виховувати дитину. Мені слід поглянути на те, як добре я виріс під їхньою опікою. Сестра все ще думає, що скоїв якийсь величезний злочин, заговоривши з батьками таким тоном, не погодившись з ними. З останніх повідомлень минуло майже рік. Вони заблоковані, і всі родичі, які пишуть про них, отримали попередження, що якщо вони продовжать, то будуть заблоковані. Прощайте, бабуся і дядько Стів. Я купив своїй доньці піаніно з рук. Бляха, вони дорогі.
Трохи більше 5000 за маленьку Ямаху. Ямаха – це японський бренд музичних інструментів, спортивного інвентарю та іншого. Потім майже 1500 за підведення в порядок, клавіші і струни, і ще 130 фунтів за налаштування. Піаніно дорогі. Можливо, мене обібрали, я хизи, я дійсно можу розплакатись, якщо вона кине це, лол. Зараз їй 11, бере уроки двічі на тиждень, що також змушує мій рахунок трішки плакати. Але, чесно кажучи, я думаю, вона може стати наступним Моцартом. Це єдиний, який спадає мені на думку. Вона весь час займається. Зараз у мене з'явився партнер, і він такий же підтримуючий, як і я. Вона завжди посміхається під оплески в кінці своїх шоу, один-два рази на місяць. Дякую за всю попередню любов, підтримку в коментарях і вказівку на правильний напрямок. Вибачте за всі змарновані нагороди, не ставте нічого на цей пост, цей аккаунт теж одноразовий. Я не в собі від гордості за свою доньку. Вона розуміє, чому ми з ними більше не бачимось, і вона, схоже, в порядку з цього приводу. Вона диво. І знову дякую. Мама ведмедиця. Лол. Додано. Перечитав пост і просто хотів додати, що я поговорив зі своєю донькою. Робив це кілька разів з тих пір. Мої батьки були досить залучені в наше життя, так що спочатку їх відсутність далася їй дещо важко. Я пояснив зрозумілою дитині мовою, через яке лайно пройшов, що вони говорили і як вони були неправі, і що їм не слід було. Про те, як я не дозволю подібного з нею. Я також вибачився за те, що розлютився поруч з нею, і вилаявся. Вона дійсно засмутилась і сказала, що я налякав її, через що я відчув себе дуже погано. Вона ніби розуміє, що нічого з цього не було спрямовано проти неї. Вона не боїться мене, нічого такого, це був разовий випадок. Я зазвичай не лаюся і не матюкаюся при ній. Вона розуміє, що я люблю її, я на її боці і завжди буду. Виправлено. Мені запропонували додати, що підпис про маму ведмедицю був через те, що дуже багато людей припустили, що я мати під минулим постом. Був батьком тоді, залишаюсь ним і зараз. Просто намагаюсь подуріти. Схоже, не вийшло. Лол. Я повністю на боці автора, він правий. Так, трішки, можливо, перегнув з реакцією, але він правильно зробив, що в моменті заступився за свою дитину, що поправив батьків в тому, що він поговорив нормально з дитиною і пояснив ситуацію, щоб і дитина його не боялася і не лякалась, що може бути ось така реакція, і пояснив, чому дідусь з бабусею більше будуть не залучені в їхньому житті. Він повністю виключив людей-подразників зі свого життя, виключив людей, які підтримують цих подразників, щоб потім не тривожити свою душу. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що сказав кузині, що вона товста і страшна? Я чоловік 19 років, як хобі займаюсь фотографією. Можу зробити портрети, щоб трохи підзаробити на кишенькові витрати. Тут я поїхав додому на різдвяні канікули, навчаюсь в коледжі. І моя тітка, дядько і кузина, 16 років дівчина, теж були тут. Під час розмови моя мама згадала, що я займаюсь фотографією, і вони запитали, чи міг би я зробити безкоштовно їм фотографії.
Я погодився. Тітці і дядькові дуже сподобалось, як вони вийшли на знімках, а ось кузина почала скаржитись і нити, що вона на фото товста і страшна. Значить, я погано зробив свою роботу. Зізнаюся, вона і є товстою і страшною, а я фотограф, а не фокусник, навіть не чарівник. І хоча я знаю, під яким кутом стати, як має падати світло і все таке, це все глобально нічого не змінить і в красуню її не перетворить. Я спробував підбадьорити її, зробивши нові знімки, але вона продовжувала називати мене лайновим фотографом, і в якийсь момент я зрозумів, що скільки фото я б не зробив, вона не буде навіть приблизно задоволена. Так що я сказав їй, що фотосесія закінчена, незалежно від того, чи подобається їй фото чи ні. Вона відповіла, що фото їй, зрозуміло, не подобаються, тому що я не фотограф, а лайно. Я показав їй фото її матері і батька, а потім запитав, чи схожі вони на себе на цих знімках, і вона сказала так. Тоді я запитав, раз її зображення жирні і страшні, може, це просто вона така. Вона почала ревіти, а її батьки наказали мені вибачитись, але я відмовився, тому що я вже і так великодушно погодився безкоштовно їх сфотографувати, а вона почала сваритися на мене, хоча моєї вини тут немає. Так, чи я мудак? Коментарі. Коли я вчилась у фотошколі, я зробила портрет своєї бабусі, якій тоді було 91 рік. Це був найгарніший портрет, який мені дуже сподобався, як і моїй вчительці. Її погляд на знімку випромінював любов. Так вона виглядає старою, але вона також виглядає теплою, спокійною і насправді молодою. Вона ненавиділа це. Все, що вона бачила, це її вік. І фотографія була дуже різкою. Звичайно, вона підкреслила всі її зморшки. Мені вони здавались красивими, але їй ні. Якраз до того моменту, коли народилася моя старша дитина, ми пішли фотографуватися. Коли нас виписали з пологового відділення, я була в дуже поганому стані. Чоловік не голився тиждень, а наш малюк хворів на жовтницю і був схожий на Сімпсона. Але фотограф весь час говорив, яка ми чудова маленька сім'я, що наш малюк прекрасний хлопчик. Це теплий спогад. На знімку він схожий на гарбузик, а ми з чоловіком виглядаємо так, ніби не спали і не бачили сонця цілу вічність. Ми всі були об'єктивно потворні, хоч і посміхалися з гордістю, але фотографія все одно прекрасна. Можливо, камери не брешуть, але вони можуть підкреслити ті риси нашого тіла і обличчя, в яких ми не впевнені, особливо, якщо ми не знаємо своїх кращих ракурсів і не навчилися одягатися. Я дійсно вважаю, що частинка роботи фотографа – бачити і підкреслювати красу в найрізноманітніших обличчях, і іноді ваше завдання – відобразити те, що робить об'єктив на знімку красивим. Автор – мудак, який поводиться як шматок лайна, а потім стверджує, що він просто чесний і щирий.
Те, що ти накинувся на зухвалу 16-річку з такою жорстокістю, безумовно робить тебе мудаком. Ти ще дитина, так що, можливо, переростеш фазу мстивого придурка, але ти занадто самовдоволено поводишся. Якби ти сказав таке моїй дочці, я б надряпав тобі дупу при всіх і змусив би твою маму дивитися. Може, це і виправить твій характер. Автор. Доросла людина хвалиться, що вдається до насильства, тому що не може впоратись зі своїми емоціями. Це досить жалюгідно, навіть якби ти зміг виконати свою погрозу, в чому я сумніваюся. Ще коментар автора. Я б підійшов до цього інакше, якби вона була клієнтом, який мені платить. В цілому автора вважають мудаком, хоча вердикту остаточного немає, а також є думка, що все тут якось не дуже. На мою думку, автор трішки перегнув, але все-таки потрібно було якось поставити цю дівчинку на місце, тому що я розумію, що вона не впевнена в собі, що в неї є якісь комплекси, але навіщо кидатися на автора і казати, що він поганий фотограф? Можна було просто спокійно попросити перефотографувати, тому що тобі щось там десь не подобається. А кидатися на автора, в принципі, що віддала, то і отримала. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.